А, бережіться, команда навпроти, ми готові боротися. Всім привіт! Ай! Ах, так. Ну ми вам зараз покажемо. Заряджай! Плі! Так, я не зрозумів. Що це таке було? Це ви зробили? Чи ви? Я вам покажу, де раки зимують. Отже так, ось цей приз за перемогу. Руки! Отримає той, хто переможе в challenge. Готові? Починаємо! І так, друзі, у вас п'ять хвилин, поїхали. Так, е, що? Квентін, дивись. Не зрозумів. Що? Ти зрозумів план? Давай зробимо це. Зараз ми їм покажемо. Ха! Ось так от. Стій! Те, що треба. Давайте трохи підсмажимо м'ясо. Ось так. Ха! Як тобі? А? Так, підходить. Тепер збираємо нашу смакоту. Буде класно. Ой, ой, ти так швидко все це зробив? Хм, цікаво вийшло. Кубік Рубіка. Добре, поїхали далі. Дивись. Ось так. Закриваємо. О! Дивись сюди. О, що це було? Ой, що? Ах так? Та я вас. Це було весело. Ви зараз отримаєте. Стій, дивись, що я маю. Ні. Ось. А тепер давай ми покажемо цим вискочкам, як треба готувати смакоту. Вони ще не розуміють, з ким зв'язались. Дивися, круто у нас виходить. Додамо вершків. Накриємо зверху другою половинкою. Ось так. Вийде дуже смачно. А ось це і ось це. Зробимо шоколадні палички. Як же здорово! Хе-хе. Що? Трохи очистимо картоплю. Це нам не потрібно. І... Ха-ха! Вау! Клас! А тепер підсмажимо. Ха! Як гаряче! Ой! Ой-ой-ой! У-у! Давай сюди. Ага. Ну що, готово? А попити? Ммм, дай сюди.
Дай мені. Тримай. Дякую. Хлопчики не змогли відкрити пляшку. Ха-ха-ха. Так, є ідея. Е, привіт, любий. Який ти гарненький. <laughs> Так, готово. Миленька. Що? Дозвольте допомогти вам. Зробимо трохи смачніше. Е, дякую, бабуся. Вмикаємо. Чекаємо. Зараз ми подивимось. Ха-ха-ха. Що? О, ні, це ж... Що вийшло? Ой, мені час. Так, всім стоп. Отже, хлопці, що у вас? Ой, а у нас все готово. Готово, кажеш? Ну, давайте спробуємо. Що ви там наготували? Оу, непогано. А на смак? Ммм, мені подобається. Так. І так, спробуємо. Вау! Так, мені подобається, хлопці. Клас. Дівчата, м-м, почнемо із цього. Ой, о, ні. Ну, чого ви? М. Опс, вогонь! Ой, це відстій. І так, перемогли парубки. Так, ми це зробили. Ну от, ми програли. І так, таймер запущено. Поїхали. Ідея, дивись. Так, зробимо фруктову смакоту. Буде класний сік. Клас. Ось так. Подивись, що виходить. Те, що ми зробимо, буде однозначно перемогою. Ми їм покажемо. Так, ще трохи. І сік готовий. О, желе. Тепер засипаємо в кожну склянку. І перемішуємо. Яка магія! Вау! А тепер переливаємо все у формочки. Отак. Як класно!
І заморозка. Дуже круто. Дай мені. Круто. Викладаємо на тарілку. Так. О, ідея, ей, Лів. Зробимо очі. Прикольно. Супер круто. Ага. А ви лузери. Самі ви. Починаємо. Давай, Квентін, зробимо круто. Ага. Угу. О, те, що потрібно. Тепер шоколадна паста. Все перемішуємо. Ха! А тепер дивись. Заливаємо форму. Так. Вау! А тепер морозна свіжість. Готово! Заморозимо. Наш красень готовий. Прикольно. Поруч із будиночком. Ага. Круто, Дені. Тримай. Оу. І так, ще раз. Так, що тут у вас? Спробуємо. О, ні. Ні, це огидно. Ой, він іде. А у вас? Ммм, а це, здається, прикольно. Всі на танці. Танцюємо, друзі. Так, давайте. Вперед! Погнали! Танцюємо разом із нами. Хе-хей! Вау! Гей, Денні, давай запалюємо! Ось так! Хе! Ага, ага. Класна музика. Ну що, погнали? Давай! Ха! Так, ану закінчили. Час спробувати. На запах. М, нічого, а на смак. М, так, перемога. Тримайте, дівчата. Приз ваш. О, ні! Ми не могли взяти та програти. Ну ні. Так, ми перемогли, ми перемогли. Ура! Вони наші.
І так, бонусний раунд. Таймер запущено. Вперед! Починаємо. Змащуємо корж кремом. Ага. Ось так. І ще один шар. Клас. Та ще один. Так. О, що? Так, є думка. От вона. Зараз я йому дещо приготую. Ай, як же боляче, о ні. Так, сюди. Тримай, Лів. Боляче, боляче. Гей, Дені. Ти все зіпсував, ну, Дені. А, я? А, дай сюди. Давай. Ну, що це таке? А якщо ось так? Спробуємо. Ой, я втомився. Шоколадна паста. Зараз ми все промажемо, буде смачно. Отак. Так, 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 так. Ще трохи. Ха! Кайф. А що? Яка мила лялька. А, так, що ти дивишся? Я качаюсь. Продовжуй. Ага. Що? Що то було? Добре, нам треба продовжувати. Цей раунд буде за нами. Так. Ось так. Дивись, готова. Ну що, заливаємо нашу смакоту? Так. Додаємо крем та розмазуємо його. І ще. Розмажемо. Що? Невдахи. Дивись, Дені. Заливаємо. Вау! Круто! Так. Спробуємо. Хм. Ей, Дені, дивись. Динозаврик. І сюди. І от сюди. Ха, клас! Готово! Бачили? Ой, подумаєш. От у нас буде справжня краса. О, Лів. І так, стоп! Показуємо. Один момент. Буде цікаво. Е, що? Що це? Оу.
Як гаряче. Та ви? Та ви в мене зараз. Ех. Показуємо. Зараз спробуємо ваш тортик. Ммм. Цікаво. На смак. Також класно. Вітаю з перемогою. Так, Джес, ми зробили це. Ура! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!